Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. сьомого липня християни східного обряду відзначили одне з найбільших релігійних свят Івана Хрестителя. Цей день також співпадає із обрядовим святом Купала. Недільного дня в храмах нашого міста відбулися святкові літургії.
сьомого липня за новим стилем, двадцять четвертого за старим, східні церкви святкують Різдво Івана Хрестителя. Пам'ять про Івана Хрестителя або Івана Предтечу займає у східній літургійній традиції особливе місце. Серед інших святих Іван Хреститель має найбільшу пошану. Протягом церковного року на його честь святкується аж шість дат. Серед них праздник Зачаття, Різдва, Усікновення голови, перше і друге знайдення голови, третє знайдення голови і собор Івана Хрестителя після Богоявлення. Різдво святого Івана Хрестителя найбільше з усіх свят на його честь. Іван Предтеча був посланцем Бога, щоб сповістити людям про прихід і живу присутність Месії на землі. Він указує на Спасителя і хрестить його в ріці Йордан. Цей святий навчав, проповідував, хрестив, викривав гріхи, відстоював справедливість. Його життя – це безперервна жертва. За Христа і Христову науку святий відважно приймає мученицьку смерть. За наказом Ірода Іванові Хрестителю відтяли голову. Свято Різдва Івана Хрестителя відоме ще з четвертого століття. Різдво святого Івана Хрестителя співпало із святом Івана Купала, яке відзначалося у дохристиянські часи. У різні часи церква намагалася побороти язичницькі традиції у святкуванні Різдва Івана Хрестителя. Однак ця спроба була не зовсім вдалою. Чимало християнських свят зуміли поєднати в собі християнські і поганські традиції. На честь Івана Хрестителя освячено незліченну кількість святинь, події життя святого також представлено в іконописі. Він буде великий в очах Господній, сказав ангел Господній Івановому батькові Захарії ще до народження довгоочікуваного сина. І справді, його життя стало безперервним ланцюгом героїзму, жертви і покути. Він пройшов випробування у пустелі, він проголосив світові про близькість Божого царства, про появу Месії, він хрестив Ісуса в Йордані, він не боявся картати фарисеїв та царський дім за гріхи і поклав свою голову за Христа.
На початку серпня в Луцьку відбудеться традиційний сьомий за рахунком всеукраїнський патріотичний фестиваль української альтернативної музики «Бандерштат». Чим він відрізнятиметься від попередніх, розповіла восьмого липня на прес-конференції в Калуші Майя Москвич, голова молодіжної громадської організації «Національний альянс», незмінного організатора Бандерштату.
Всеукраїнський фестиваль української альтернативної музики «Бандерштат» проводиться на Волині з дві тисячі сьомого року. Його метою є піднесення національної ідеї серед молоді і творчих колективів, пропагування життєвої активності та здорового способу життя, увіковічнення образу Степана Бандери як національного символу, пропаганда української мови, культури, цінностей та рідної музики. Раніше захід був відомий як фестиваль українського духу. Цього року його формат дещо змінено. Сьомий Бандерштат стане фестивалем українського опору. Таку зміну організатори, Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Національний альянс», аргументують антиукраїнською політикою чинної влади.
Оскільки це фестиваль буде українського опору, то все-таки ну, великий акцент буде робитися саме не на музичну програму, а на, скажімо так, ідеологічне навантаження фестивалю. Цього року ми до проведення самого фестивалю намагаємося долучити якомога більше людей з усієї України. Тобто, щоб фестиваль це був не просто фест музичний, що всі прийшли, послухали, поспівали, потанцювали і поїхали щасливі, а фестиваль має стати платформою для спілкування, платформою для обміну думками, знайомствами і для формування майбутнього опозиційного, скажімо так, руху. Ми так само приїхали сюди сьогодні в Калуш, щоб сказати, щоб всі жителі Калуша, вся молодь патріотична їхали на фестиваль «Бандерштат», тому що там буде багато цікавого. От, крім музичної сцени, будуть традиційно відбуватися е, гутірки, то це е, буде там ранкова програма, вона ще в процесі формування з е, людей, котрі вже погодилися стовідсотково ну, бути на гутірках, це буде Лук'яненко і Макаров. Так само ми плануємо залучити до гутірок, там відбувається обговорення там, фанатів, які би розказали про справу Павлюченків, журналістів, ще інших таких громадських діячів всеукраїнського рівня, які би могли розповісти і дати молоді інформацію з перших уст про те, що відбувається, про якісь такі резонансні справи, які відбуваються в Україні.
Хедлайнерами цьогорічного фестивалю стануть гурти «Тартак» і «Скрябін». Загалом на великій сцені виступить шістнадцять музичних колективів з різних міст України та один гурт із Білорусі. Приємно, що серед них буде і наш гурт «Різак». Патріотична українська молодь знову побачить і почує калуських музикантів після дворічної перерви.
Почесно прийняти участь в такому фестивалі. Сам я з дві тисячі дев'ятого року відвідую фестиваль, ще в якості не учасника, просто відвідувача. Хочу сказати, що на фестивалі неймовірний дух. Це просто не передаш. Ті люди, які там не були, вони цього не розуміють. Тому я раджу всім приїхати і просто подивитися.
Як там все відбувається, дуже висока організація, все на найвищому рівні. Як учасник, як відвідувач, я на цьому пересвідчився. Брали ми участь у дві тисячі десятому році ще в складі гурту «Широкий лан». Також все пройшло на рівні, в дві тисячі десятому році те ж саме. Зараз от вже в проєкту ми «Різак» завітаємо на цей фестиваль. І дуже всі очікуємо цього фестивалю.
Організатори запланували різноманітну насичену програму. Зокрема, буде акустична нічна сцена, патріотичний боді-арт, кінопокази українських фільмів. На літературній сцені виступлять письменники і поети з різних міст. А міні-турнір з футболу доповнять спортивними змаганнями волонтери з Калуша.
Центр спорту для всіх, як наш Калуський, так я надіюся, і з інших міст і областей будуть присутні там також, тому що дійсно здоровий спосіб життя – це є одне з найважливіших. І саме на фестивалі «Бандерштат» будуть присутні як працівники центру, так і волонтери. І надіюся, що нам дадуть змогу провести і наші змагання. В тому числі, я вважаю, що як Мар'яна, такі у нас є проекти, як ми проводили чемпіонат міста зі стрибків на скакалці, так, також будемо пропонувати і провести там, на Бандерштаті.
Незмінною родзинкою, яка вже стала залізним правилом для всіх гостей і учасників фестивалю, є заборона на вживання алкогольних напоїв. Позаяк Степан Бандера, якому, власне, і присвячено захід, дотримувався здорового способу життя. Отож, третього і четвертого серпня на іподромі в центрі Луцька сьомий Бандерштат радо зустрічатиме патріотичну українську молодь.
Щорічно у місті Калуші, як і в Калуському районі, місцевою освітою відповідно до наказу організовують пришкільні табори відпочинку з денним перебуванням. Різниця в тому, що у місті діти відпочивають у дві зміни. п'ятого липня учасники таборів «Едельвейс», «Юні таланти» та «Олімпієць» взяли участь у спортивно-мистецькому святі «Привіт, літо».
Щодня, крім вихідних, з дев'ятої до п'ятнадцятої години впродовж чотирнадцяти днів міські учні відпочиватимуть у пришкільних таборах відпочинку. Загалом, таким чином, цьогоріч охоплено більше двох тисяч дітей, а це майже сорок відсотків від загальної кількості, розповідає головний спеціаліст управління освіти Антоніна Попадюк. Практично в передостанній день другої зміни три табори «Едельвейс» із Центру технічної творчості, «Юні таланти» Центру художньої творчості та «Олімпієць» ДЮСШ змагалися у спортивних вправах. М'яч та скакалка по колу, естафети з м'ячем і кубиками. Хто гучно вболівав, хто вправно виконував завдання, а хто просто спостерігав. Було і масове виконання популярного танцю.
Хто бажає навчитись, приєднуйтесь!
Розбавляли вправи пісенними номерами учасниць студії «Орфей». Самі ж вихованці табору зазначили, що це дуже хороший, цікавий відпочинок, і вони з радістю чекають наступного року.
Мені подобається в таборі Едельвейс і смачно годують. Коли мені так жалко, що вже буде е, кінець, я б хотіла ще побути в цьому таборі, бо в ньому цікаво так якби. А ми, коли я встаю зранку, мені зразу е, приємно. Я, я завжди снідаю. Нас тато підвозить табір, ми, ми йдемо в табір і, і ми там поки що побудемо, трохи пограємось, а потім йдемо на екскурсії. І там цікаво-цікаво.
Нам показували майстер-клас, ми ходили на різні екскурсії, там у виставкову залу, у арт-галерею. Ми, ми, нам, нам кожен день показували різні конкурси. Також у нас кожен день якби був, кожен день інша назва, тематика кожного дня різна.
Ми були в долині, було там гарно, але шкода, що вже до кінця, вже до табору ми ще хотіли ще побути аж.
Щодо змагань, то результати виявились такими. П'яте місце – Едельвейсу, четверте – Урагану, третіми стали юні таланти. А з однаковою кількістю балів переможцями команди «Спринт» та «Ліга». Після такої бурхливої затрати енергії дітлахи підкріпилися смачним обідом – капусняком, пюре з курячою відбивною з овочевим салатом та чаєм з лимоном. В основному із двохсот тисяч, виділених міським бюджетом на харчування, щоденно їжа обходиться у шість з половиною гривень на особу. Така повноцінна збалансована пожива плюс цікаві заходи – взаємна трьохстороння вигода батьків, дітей та держави.
За призначенням жінка, дочка, мама, за спеціальністю комерційний директор, а за покликанням художниця. Усе це про талановиту молоду духовну калуську майстриню пензля Світлану Семанів, що четвертого липня презентувала свою живописну виставку під назвою «Світу мир».
Сім років назад разом із народженням синочка у Світлани Семанів народилося бажання професійного живописного письма. Відтоді жінка не покидає пензля.
Ідея виникає відразу дуже чітка, дуже така вже оформлена в уяві. І спочатку, звичайно, зміст. Я хочу, щоб картина говорила, щоб вона не просто була красива, щоб вона несла і певний зміст і несла обов'язково позитив. Тому що що це за картина, що це за творчість, яка не несе позитив.
Є дуже багато абстракцій, дуже багато різних напрямків. Але я хочу, щоб мої картини розуміли всі – діти, і старше покоління, і всі.
Після трьохрічного навчання у художній школі Франківська пані Світлана виставлялася у Львові та Києві. Останнє місто принесло третє місце серед колег-художників. Поки що про заробляння грошей на покликанні не йдеться, переконує митець, за винятком портретів на замовлення.
Але не хочу, щоб це була основа моєї творчості, тому що, по правду кажучи, натхнення тікає, коли думаєш про гроші, думаєш про вигоду. Оці роботи, які несуть певний зміст, вони не є комерційні. Я хочу ними дещо сказати. І хто має відчуття, хто відчуває, хто чує своє серце, той бачить, що я хочу сказати. Я поки що не продаю свої картини, просто хочу донести людям те, що я хочу сказати. Сказати хочу дуже багато, але про це хочу не говорити словами, а малювати. Тому що тема духовна, на цю тему краще проспівати, про, протанцювати, промовчати, але не говорити.
Крім мистецтва кольором, практикує Світлана Семанів і поезію. До кожного із трьох десятків робіт написано характеристики у вигляді віршів, що вмістилися в книгу «Голос Всесвіту».
Світлана – це такий, мабуть, новий тип людини, коли жінка успішна у всьому, вона реалізується і як мати, і як господиня, бо в нас це дуже ставиться на перший план господинство, от, навіть якщо все решта там відстає. Але вона може і писати тексти, вона може і створювати візію, образ. І це є дуже добре, тому що це доводить спроможність людини в її праці розкриватися світові і робити світ багатшим.
Серед живописних картин існують обличчя знаменитостей, і не тільки українських. Зокрема, радість творчості Скрипаля Василя Попадюка, легкість буття Тіни Кароль, простір любові Анджеліни Джолі. Загалом це ті постаті, у яких говорить душа. В майбутньому художниця планує намалювати і цьогорічну бронзову призерку Євробачення Злату Огневич. Серед шедеврів існують близькі люди – мама та чоловік пані Світлани. Останній поважає і фінансово підтримує свою половинку. Слід зазначити, що відкриття підготовлено у купальських традиціях учасниками театру «Любарт» і «Мінералу». А для гостей, вчителів, рідних, прихильників організоване солодке частування. Любителям прекрасного нагадую, картини Світлани Семанів у виставковій залі перебуватимуть цілий місяць.
шостого липня в нашому місті відбулося фольклорно-обрядове свято «Ой на Івана, ой на Купала». У святковому дійстві взяли участь працівники культурної галузі міста.
Найколоритнішим та найцікавішим святом в Україні вважають Івана Купала. Наші предки вірили, що саме у фольклорно-обрядове свято сонце найвище піднімалось над землею, давало найбільше тепла і світла, виявляло найвищу чудодійну силу для рослинного і тваринного світу та для людини. В цей день вся рослинність досягала свого апогею, все нестримно росло, розцвітало, множилося, раділо життю. Працівники культурної галузі нашого міста організували шостого липня святкове дійство «Ой на Івана, ой на Купала». Його відкриття розпочалося на площі Героїв, де усіх калушан привітала зі святом начальник управління культури, національностей та релігій Калуської міської ради Іванна Гринів.
Дозвольте вас привітати із наступаючим великим фольклорним святом Івана Купала. Це чарівне і казкове свято хай принесе кожному з вас ті сподівання, які ви маєте, ті очікування, які ви маєте. Нехай дівчата заплетуть сьогодні у купальські віночки ті потаємні бажання, які у них є, і пустять їх на воду. Вони обов'язково здійсняться. Кожному з вас бажаю знайти свій цвіт папороті і просто навчитися відчувати всю красу і незвичайність нашого життя. Бажаю всім хорошого настрою і приємного відпочинку.
Після музичних вітань вихованки зразкової вокальної студії «Дует» Яни Рудик та невеличкого екскурсу в минуле свято, яке розповіли виконуюча обов'язків директора Палацу культури «Юність» Олена Мазур, завідувач відділу палацу Наталія Бойчук та спеціаліст управління культури Оксана Лисаник, відбулася святкова хода до парку культури і відпочинку імені Івана Франка. Хлопці та дівчата, одягнені у вишиванки, несли головних персонажів свята – Купала та Марену, яких перед тим самі ж виготовили, оспівали та навколо них танцювали. А біля озера в парку розпочалося справжнє купальське дійство з піснями, театралізованими сценками та хороводами. Завітали на свято і молоді відьми, які серед присутніх обирали собі наречених, загадували їм бажання, парубки неодмінно виконували. Вгамувати безлад, який створили нечисті сили, спробував Нептун, який разом із русалками прийшли на свято. Прекрасний хореографічний номер подарували глядачам учасники студії східного танцю. Линули в цей день і пісні народного вокального ансамблю «Бойківчанка» та окремих виконавців Христини Дудчак, Оксани Сондей, Анастасії Терещенко. Також відбувались різні конкурси на кращий сплетений вінок, на більшу косу. Калушанам та гостям міста, які спостерігали за святковим дійством, надзвичайно сподобалось купальське свято.
Свято мені сподобалося, гарно організовано, цікаво, багато героїв святкових.
Он ще хлопчик з віночком, ой, який молодець. А, а чого, а де кому сниться віночок?
Сподіваюся, що це стане гарною традицією для нашого міста.
А де мама?
Дуже весело, дуже весело, так, щоб завжди було на кожне свято. Дуже весело.
Дуже гарне свято. Ми дуже раді, що в Калуші проводять такі свята, що не забувають народні традиції.
А тепер скажіть мені, будь ласка, з чого ви плели свої віночки? Бо першою умовою конкурсу були, з чого складається ваш віночок.
Нам дуже приємно це побачити. Ми приїхали зі Львова до батьків і приємно здивовані сьогодні.
Під кінець свята хлопці розклали багаття, через яке бажаючі змогли стрибати, а дівчата пускали на воду вінки, як символ щастя та одруження.
Ой, віночку, пливи за водою, десь там доля на мене чека, десь за синьою далиною стука серце козака. Десь за синьою далиною стука серце козака.
Вже вдруге в цьому році відбулася пляжна вечірка у селі Вістова, організована нічним клубом «Вінтаж» та готельно-відпочинковим комплексом «Князь Святослав». Цього разу молодь Калущини відпочивала під музику відомого українського виконавця Вови зі Львова.
Справжній відпочинок під відкритим небом – так можна назвати пляжну вечірку, організовану нічним клубом «Вінтаж» та готельно-відпочинковим комплексом «Князь Святослав». В цьому році це вже друга вечірка. Перша була тридцятого травня, і за відгуками молодих людей вона пройшла дуже успішно. Так само весело було і двадцять сьомого червня, коли до Калущини завітав український реп-виконавець Вова зі Львова, справжнє ім'я Володимир Парфенюк. двадцятидев'ятирічний хлопець уже встиг себе проявити не тільки в музиці, але й в ролі телеведучого. Перші тексти пісень почав писати ще в школі, а в дев'ятнадцять років це вже були вірші, на які покладено музику. У дві тисячі п'ятому році Володимир Парфенюк, псевдо Вова зі Львова, почав читати реп. В цьому ж році він став ведучим музичної програми на каналі М один, де він розповідав про американських реп-виконавців та їхні музичні кліпи. Даний телевізійний проект проіснував два роки. У дві тисячі шостому році Вова зі Львова презентував свій перший альбом, через рік другий, у створенні якого взяло участь велика кількість західноукраїнських хіп-хоперів. Зараз виконавець співпрацює із гуртами «Скрябін» і «Дзідзьо». Навіть є їхній спільний трек «Я че кохам I love you», який був виконаний на пляжній вечірці.
Я тебе кохаю! Я тебе кохам! I love you! I love you! Йо-йо-йо-йо! І ще раз! Я тебе кохам! Я тебе кохаю! Чуєш? Я тебе кохам! I love you! I love you!
Хіп-хоповець Вова зі Львова на Калущині виконав свої відомі пісні, які підспівували усі присутні. Молоді люди відпочили під улюблену музику та з приємними враженнями повернулися додому.
Це була уся інформація на сьогоднішній день. Я прощаюся з вами. Бажаю вам вдалого робочого тижня. До зустрічі!